Коли ходиш на цій виставці серед таких картин, які наповнені музикою, танцями, та ще якою музикою, ще якими танцями, гуцульськими, темпераментними, тими буйними танцями, то мимоволі самому хочеться співати і находить на тебе якийсь такий настрій музичний. І мені зараз хочеться заспівати таку коломийку. Ой, зелена полонина, зелена, зелена, не був би я в полонині, якби не Олена. Але я співаю цю коломийку не просто тому, що ця виставка як своєрідна полонина гуцульська, а от коло мене й стоїть Олена, завдяки якій я справді на цю полонину, образно кажучи, потрапив, тому що одного разу лунає телефон, і пані Олена Федорук, з якою ми зробили таку, я думаю, гарну передачу про е, міфологічні твори, твори Олени Кульчицької. Так? Передача називається «У чуді та в диві», вона виставлена в ютубах. От. Якби кажу, пані Олена дзвонить мені, що так і так, буде така виставка, панство Федини, буде, от, приходьте. Ну, я й прийшов, прийшов і хочу першу запитати пані Олену, то скажіть тоді, чим вас так порвало? Теж музикою ця виставка, їхня творчість, що ви вважали, що ми маємо тут телебачення негайно з'явитися.
Ви знаєте, справді якимось чином порвало, бо коли Пан Федина мені передзвонив, і я знала про його творчість. Він брав участь в благочинних аукціонах, свої роботи виставляв. Вони мене тоді такою вразили, такою потужною енергетикою, такою, таким якимось е, майже молодечим запалом. Ось, і я думала, що його, може, якісь дуже, дуже молоді люди навіть малюють. От, але коли я познайомилася з паном Романом Фединою, побачила його таке внутрішнє горіння, внутрішній отакий жар. І мені, так як і вам, вони здалися надзвичайно музикальними, надзвичайно ритмічними і надзвичайно оригінальними, щось такого, що зараз, ну, цієї ніші ніхто не заповнив в сучасному українському мистецтві. Це такий так званий, ніби, і з одного боку, це такий міфічний реалізм, а з другого боку, якщо дивитися з колористичного підходу, це такий навіть абстрактний реалізм. Бо як здалека дивитися оці плями, оце кольорове таке наповнення, звучання багатогранне, де присутні, переплетені всі барви веселки, де художник собі дозволяє чисто інтуїтивно вилити такими потужними мазками, напівпрозорими мазками мастихіном, те, що ніхто зараз не робить. З одного боку, воно ніби якась така, здалека виглядає якась така абстрактна картинка, яка захоплює і пориває до себе, оцей порив. Коли перебігаєш оком від роботи до роботи і починаєш зупинятися на певних сюжетах. І оці сюжети ось цієї національної міфології, з української міфології, з українського життя, з української етнографії, де поєднання предметного світу з безпредметним кольоровими тими площинами утворює якесь своєрідне таке глибоке архетипічне українське враження. Воно пориває українську душу. Це так само, як, як роздивлятися килими чи вишиванки. Скільки би ти не дивився, все одно воно в тебе захоплювало і несло. І хочеться сказати, що це таке от дивовижне поєднання двох людей, які творять одну картину. Це так, як гра на роялі в чотири руки, коли оця, оця мелодія, яка може бути написана і для двох, двома, для двох рук, вона звучить потужніше, голосніше. І отаке взаємне доповнення, взаємозбагачення додає тим творам ще більшої експресії, ще більшого такого пориву і польоту. Бо видно, ну, здається, ніби робила одна рука, але коли ти вчуваєшся, то видно, що тут якесь таке дійсно потужне парне творіння, от таке, що має бути інь і янь. Оця гармонія, яка вилита, яка переливається, яким йде, йде, йде певним таким коловоротом. І дуже часто та е, присутність оцього коловороту, того кола, оцієї райдуги, оцієї веселки, закрученості тих спіралей, е, от, того, тих символів життя, вона е, присутня в тих творах. Напевно, це йде підсвідомо.
Скажімо, навіть семантика кожного образу, вона є дуже глибока. Я не думаю, що художники все аж так продумують, хоч, звичайно, певні елементи вони продумують. А десь, але певні елементи вони йдуть з такого архетипічного відчуття, отого українства, отого, що щезає, отого світу нашого такого чарівного, такого напівмістичного, цієї магії, який через колір, через форму, через семантику самих образів, самі образи дуже метафоричні є, це ж ну, гуцульські танки – це одні з таких найбільш енергетичних танців взагалі в українському мистецтві. Саме гуцульські танці, вони збагачені такою потужною, зібраною в одне ціле енергетикою. Але і це звернення до святкування свят великодніх, різдвяних, з їх таким енергетичним наповненням. І це, що цікаво, що поєднання і форми, і самої техніки, і технологія виготовлення тих полотен, вона є дивовижно гармонійна і дивовижно цікава, бо роботи, як я вже казала, робляться мастихіном, але робляться вони незвичайно, не накладаються якимись певними мазками, а таким своєрідним промінням, такими своєрідними енергетичними згустками. Фарби змішуються не на палітрі, а на полотні. Це як в свій час пуантилісти робили, тільки не цятками, а якимись певними променями. І це теж унікальне явище в сучасному мистецтві. Тобто художники пропонують свій шлях. Пропонують свій шлях, він яскравий, він оригінальний, він неповторний і він несе таку потужну енергію. І свого, з такого свого боку хочу сказати, що він цікавий як для професіоналів, для мистецтвознавців і для художників, які, бачачи такі поєднання, незвичайні палітри і технічних можливостей, і простої людини, яка просто хоче видовища, яка просто хоче якоїсь енергії, яка хоче просто якогось декоративної, скажімо, навіть плями в інтер'єрі, вони влаштують всіх. І оце таке дивовижне поєднання, така от гармонія, вона це те, що, напевно, найбільше мене захопило.
Я так слухаю вас і ще отак роздираюся очима по виставці, і мені прийшло е, десь під впливом вашої розповіді, прийшло таке, що от гуцульські танці, гуцульські танці. Але ми, якщо так переберемо в пам'яті свої файли, то що ми побачимо? Аркан з, з його звичною композицією, гуцулка, там коломийка.
Гуцулка, голубка,
Ну, голубка – це вже Городенківщина, це Покуття.
ну, але...
Так, але а в них такі неймовірні пози, такі це, і, і, тобто вони наскільки розширили різноманітність тих рухів, танців, всього іншого, І це не скопійовано з натури, це не знято на фотографії, а потім це, це фантазія. Вони, вони, вони фантазують, у них така багата фантазія. Це живопис, з одного боку, декоративний, правда? Це чисто декоративний, розраховано на декоративну красу кольору чи, чи декоративність кольору, все інше.
Так, абсолютно.
А з другого боку, отака фантазійність поворотів, поз, ситуацій, всього іншого. Ну, безумовно, що в цьому є те, що можна сказати, є елемент переспіву. Переспіву, оскільки це опирається не тільки на враження натурні, а й на враження того, що вже в пласті культури є, скажімо, це є і у Едуарда Козака, Яців, Роман Яців добре у передмові до каталогу каже, у Бутовича, в Гординського, я би ще додав, частково є в інших, ну і в фільмах «Тіні забутих предків», безумовно, тут теж прислужилися.
Так, Бутовича, та, так, так. Так.
Але в той же час, кажу, вони тут значно видно, що не просто якісь попередні ілюстрації, а якісь ще загальні враження, такі багатші значно доповнюються. Чи, скажімо, Різдво, от як ви зачепили тему Різдва. Ну, знаємо, звізда і це, а у них тут такі, такі, я би сказав, неймовірно урізноманітнені мотиви композиційні, композиційні схеми, що це справді гарно.
Я з того, так, з того огляду хотіла би ще доповнити, оскільки пані Надія, вона є модельєром за освітою, і оце дивовижне розуміння людської постаті, яке вона може змоделювати на полотні, і це також дається в знаки.
Добре. Так.
А оцей летючий енергетичний стан, скажімо, коли ви кажете танець, так, звичайно, це не є змалювання того танцю, рухів того танцю, але це, так би сказати, віртуальний духовний танець. Оця, оця, той, та абстракція, та, е, як я вже казала, такий гіперреалізм, він, власне, там присутній, духовний танець, оскільки ми, як ми танцюємо? Ми танцюємо, ніби робимо якісь там певні рухи, але в своїй душі ми танцюємо, ми в польоті, наша душа танцює, вона летить, вона летить, десь проривається крізь оцей вир, крізь оці енергії. І саме оце знання анатомічних людського, людської постаті, людських фігур, людських рухів, воно ніде не є спотворене, воно просто гіперболізоване надзвичайно. Воно так якби показує людину в польоті над землею, коли от, от вона от в, в, в тому енергетичному вирі піднімається і, і переживає той танець із середини. Звичайно, що ви там не побачите класичних танців, там, рухів цієї ж там гуцулки, ну, можливо, в аркані вони трошечки є, все ж таки відчувається знання. Ось. Але я думаю, що Радше це йде не від простого зображення, від бажання зображити оті, власне, фольклор збережений, а від, власне, внутрішнього переживання оцього фольклору, що воно є.
Переживання. І це дає таку надзвичайну експресію, захоплення, динаміку, пориває.
Експресію потугу, так. Так, пориваю. Це гарне слово, що ви його віднайшли. Ці роботи поривають і несуть в якісь інші світи, в якісь такі паралельні світи, які існують в кожного українця поруч, в які якісь інші художники теж занурювалися по-своєму, про яких ми там згадали, і Гординський, і Ботович, і Козак, рештою в світовій такі є, можна сказати, про Клімта, який теж кольоровими такими образами десь мислив. Ось, тобто багато таких є, але в нас художники на, на, на сьогоднішньому етапі, застосовуючи всі засоби такі постмодерної, малярські, поєднуючи різні, різні техніки, різні технології, зуміли витворити якесь своє стилістичне бачення і свої, свою художню образність. І я думаю, що це є, ну, таке, таке, таке явище на, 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 в сучасному мистецтві.
Щойно ми чули від Олени Федорук, що оцих двоє художників, на виставці яких ми перебуваємо, тобто Надія і Роман Федини, що вони, так би мовити, грають в чотири руки, як піаністи. Я так слухав пані Олену та й думаю собі, та навіть один художник, і то він двома руками не, <laughs> не працює. Правда, в другій він тримає палітру цей. А мені цікаво, як це ви? Ну, я розумію, це образний вислів такий, тобто, що ви разом працюєте над одною картиною, так чи ні? Е, так що ми не будемо той вираз так зараз аналізувати, хай він буде образний, що це виконання картини – це як виконання якогось музичного опусу на піаніно чи на фортепіано. Але мене цікавить інший мотив. От е, ваш е, каталог відкривається такими поетичними рядками, бо пан Роман ще й поет. І тут є, крім репродукцій в цьому каталозі, ще є і вірші пана Романа. І тут є е, така справжня ода е, такому Інструменту, яким виконується, яким малюється картина. Ну, глядач скаже, що це за інструмент, яким малюється картина. Зрозуміло, що це пензель, адже ми знаємо вираз картина пензля Рембрандта, картина пензля Шевченка. А от якраз і ні, про картини Фединів не скажете, що це пензля Романа чи Надії Фединів, тому що вони вживають такий інструмент, який відомий, але зрештою я краще процитую ту оду. Експресія, сила, енергія, творчість. Не знаю, де я, а де він. Є тільки сліди за шматочком металу, і зветься величність його мастихін. От, мастихін, ну, художникам не треба пояснювати, а публіці широкій треба пояснити, що це щось схоже на, на таку пластину металу, е, от як мулярі мають, що вони розмазують е, штукатурку. А, а то такий шпатель, так, і шпатель, такий шпатель, яким накладається, е, накладається фарба. А чому так пан Роман про себе пише, що не знаю, де він, та тому що той мастихін, судячи по їхніх композиціях, так літає по картинах, <laughs> що автор не, не встигає дивитися, де він знаходиться. Але що при цьому робить пані Надія, коли, коли Романів мастихін <laughs> так стрибає по картині? Як то так? Де ваша тоді участь?
Чекає черга.
Так, ну я чекаю своєї черги, щоб потім теж так само <laughs> працювати тим мастихіном, і тоді вже він переходить, так не знаю, де я, а де він до, у мене.
Ага. А, вступити в гру, так?
Так, так.
А тобто ви переймаєте той самий мастихін від нього, так?
Так, так.
Ага, бо він вже з фарбою і все інше. То цікаво. Ну, ми пожартували, а справді, скажіть мені таке ще. Може, ми ще до мастихіна, бо це технологія, повернемося. Чому ви такі зациклені на гуцулах? Ваша виставка навіть так на, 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 називається «Україна в західному сонці», так? У променях західного сонця, і причому західного з великої літери, це значить, я так зрозумів, що Україна на заході України. Географічно, так чи ні? Ага, Україна у променях нашого сонця, Галицького, західного. Ну, то скажіть мені, як ви відкрили для себе цю країну західного сонця в Карпатах?
Ну, м, Знаєте, в мене, можливо, воно трохи є генетично, тому що я сама з Івано-Франківської області, хоча я є Прикарпаття,
Угу. Звідки?
з Долини, з Івано-Франківської області Долина місто.
То Бойки.
Ну, Бойки, так.
Так.
Ну, тато мій трошки вже такий чуть-чуть далі, це вже є Тлумацький район.
Ага.
Ну, можливо, ще була якась така родина, <laughs> які коріння тягнуться десь далі. Тобто я маю це відчуття десь там всередині.
Зрозуміло.
Ну, чоловік є, він каже, Галичина і Гуцулія, все одно воно десь тут є дуже близько. Ну,
А ви звідки?
Львівщина.
Львівщина, так.
Львівщина?
Так.
Конкретніше.
Ну, Городоцький район. Любінь Великий.
О, Любінь, знаємо, знаємо такий край.
Ну, так. Ну, тут, тут, тут можна ще додати, власне, чому ми гуцульську тематику взяли. Тому що м, там є де розігнатися, будемо так казати.
Так.
Там дуже гарні е, одяги, дуже гарні взагалі звичаї, традиції, всі дуже колористичні, дуже яскраві. І от це якраз хотілося, ну, це якраз ми попали в те, чого хотілося нам. Власне, того хотілося, щоб то отак якось вибухнути, власне, тими емоціями, тими кольорами. І тому найбільше і звернули увагу, власне, на ту гуцульську. Хоча тут вже потім не тільки гуцульська тема, ми брали просто всі звичаї, обряди, які тут є, значить, на Західній Україні взагалі, ну, значить, Галичина і, і так далі.
Угу.
Так що воно конкретно. Перше, щось просто так хотілося, знаєте, такого колориту, такого яскравого гуцульського. А потім вже пішли, в нас вон навіть історичні тематики вже є там різні, так що степова тема, вона вже жовта гама така, знаєте, коричнувата.
Угу.
Одним словом, бо хотілося так, тому і перше почалося з Гуцульщини, бо хотілося того.
Це перша ваша виставка персональна чи ні?
Ні, ой, ми вже зробили більше як понад тридцять виставок персонально вже зробили. По всіх містах України, цих обласних, по районах, в Києві, за кордоном не були, тому що нема кому вести.
Де, коли? А де вчились?
Інститут прикладного декоративного.
Так. Який е,
вісімдесятий, вісімдесят п'ятий я.
факультет?
Інтер'єр.
Інтер'єр, так? Ага, інтер'єр, ясно. А ви?
Ну, я на рік скоріше завершила навчання, а факультет моделювання. От, ну, а власне, я ще хотіла додати, що ну, починалася наша серія робіт ну, не з тих гуцульських звичаїв, а ми починали трошечки з простіших речей, тобто ми починали з флори.
Простіших, простіших речей.
Так, пізніше воно перейшло на таку <laughs> пару таких картин, де в нас є звірі.
Тобто це вже є фауна, так, а пізніше воно якось так, так, ми зробили невелику таку серію.
Фауна? Ага. Природи.
Перша наша така виставка, власне, от в цій подачі, цій подачі, вона була далеко нечисленна, і там було всього кілька таких робіт, які відображали, власне, якісь, навіть не традиції, а це, власне, як ото говорять, були
Ага.
Три роботи, три роботи було такі.
оці, оті е, танці, гуцульська така ментальність.
Перше.
От. А пізніше воно якось це, не знаю, воно так уже якось втягнулося, що ми вже рішили, що от і те цікаво, і так буде, і звичаї, і, і сама та культура Гуцульщини. Ну, я не знаю, напевно,
Ну, а мастихін з'явився вже на цій серії.
А як? От я якраз хочу. А якщо брати ще скоріше, ніж до, до, до флори брати, то фактично ми колись займалися трохи керамікою. Хоч ми не керамісти, але пробували, значить, таке от що.
так, пробували себе в кераміці.
Ну і там навіть були у нас такі моменти, коли ми там плавили смальту, шкло, воно там все затікало кольорами, гарними такими кольорами. І один раз просто захотілося взяти ту свою кераміку, що ми там робили, що то все там позатікало, і попробувати, як воно буде на полотні в колориті. І ми фактично з своєї кераміки
Починали робити,
знайшли отой такий стиль, будемо казати, такий бурхливий.
Угу.
тобто одне друге нам допомагає.
І тут згодився якраз мастихін для таких речей. І нам,
Декоративний розпис кераміки переносили на полотно.
так, і нам якраз коли сподобався, власне, цей мастихін, ну, коли до того подивилися, що він найкраще підходить, він найбільше подобається, і ми так вже з ним не, не, не роз'єднуємося.
Угу.
Тут навіть є от присутні роботи, от оце от, е, молоді газдарі, от Великдень. Е, це такі дві були керамічні фігурки, от такі писанка, півник.
Так, так.
І оце все в нас потім перетворено <laughs> вже, власне, в живописний такий стиль.
А це з кераміки також було. Ну, там вже далі все роблено вже.
Та в кераміці дует Федин захоплювала не лише барвиста гама емалей і солей, але й вишукана шляхетність безполивних поверхень самого матеріалу.
Це тоді, коли вони творили своєрідну елегію столітнім мурам сивого Львова, міста незабутньої студентської юності. І цілком природньо, що тут теж згодом відбувається перехід від керамічних пластів до живописних полотен, створених тим же мастихіном. Я думаю, що це такі картини, які би прикрасили не одну оселю. Я думаю, що вони ще зійдуть колись, напевне, на обкладинки різних музичних видань і так далі, про Гуцульщину. Вже є?
Хотіла сказати, власне, що вже є.
О, бачите?
Так, вже є в підручниках дитячих, які от в школі мені, дитина мені йде і по вулиці звертається до мене: Надія Григорівна, це ваша картина.
Музична школа.
Так. Ну, було, нам теж було дуже приємно, бо деякі такі є моменти, що ми навіть і не
О,
Так, хрестоматія по українській літературі, ціла сторінка нашої картини є за восьмий клас чи за сьомий клас, щось таке.
знаємо. Так.
ну, то добре. Бачите, як гарно, що ви починали е, з флори, фауни, а потім вийшли в люди, на люди, і тепер ваше мистецтво йде в народ. З чим вас і вітаємо. Вітаємо з такою гарною виставкою і бажаємо натхнення і такої веселої роботи мастихіну і, по, і в одних руках, і в других, і разом.
Дякуємо.
Дуже дякуємо.
<laughs> Дуже дякую.